Привіт, друзі! Нема ні одного українця, який би не любив сало. Сьогодні пропоную зробити вишуканий делікатес, якого ви не скуштуєте ні в одній країні світу. Це сало в лушпинні цибулі. Неймовірно смачне. Сало, скуштувавши яке хоча б один раз, буде сниться вам кожної ночі, тому що воно незабутнє. Що нам для цього знадобиться? Кілограм сала з промісю, сіль, часник, лавровий листочок, перець горошок, приправа до сала, приправа хмелі-сунелі, паприка копчена, перець червоний гострий, мелений, лушпиння цибулі приблизно тридцять-тридцять п'ять грамів. Першим ділом миємо лушпиння. Вливаємо в нього водичку. Ось так замачуємо його у воді. Треба змити з нього бруд та пил. До підходящої кастрюлі вливаємо один літр води, вмикаємо плитку. До водички додаємо шість горошинок духмяного перцю, три зубки часнику, приблизно п'ять лаврового листочка, приправу до сала приблизно пів столової ложечки і одну столову ложку солі з гірочкою. Поки закипає розсол, треба нарізати сало на порціонні шматочки. Дивіться, такий шмат десь приблизно нарізаємо сантиметрів по десять-п'ятнадцять. Я розріжу на три частинки. Я думаю, цього буде вдосталь. Наше помите лушпиння відкидаємо на сито або на дуршлаг. Бачите, і весь бруд залишився на дні нашої миски. Розсол закипів, перемішаємо його, щоб сіль повністю розчинилася в ньому. На дно викладаємо половину лушпиння цибулі. Тепер викладаємо наше сало до кастрюльки. Бажано, щоб шматочки були повністю у розсолі. Зверху викладаємо лушпиння, яке залишилось. Розрівнюємо його отак ось ложечкою. Тепер нам треба зробити гніт. Беремо тарілку підходящого діаметру і ось так накриваємо наше сало. Таким чином сало сто відсотків буде повністю у нашому розсолі і буде насичуватися смаками і ароматами нашого розсолу. Накриваємо кришкою і варимо десь п'ятнадцять-двадцять п'ять хвилин, все залежить від жорсткості сала. Пройшло двадцять хвилин, вимикаємо плитку, кастрюльку залишаємо так, мінімально на вісім годин, краще на ніч. Пройшло вісім годин, дивіться, якого кольору набуло наше сало. Вже можна їсти і насолоджуватись. Достаємо наші шматочки, викладаємо його знову на сито. Сало стало дуже м'яке, ніжне, тендітне і дуже-дуже ароматне. Друзі, беремо часник. Я беру по одному зубочку на кожен шматочок. За допомогою часночного пресу розминаємо часничок. Часнику можна брати за смаком, але, як мені здається, що такої кількості повністю достатньо для такої кількості сала. Один зубочок На один шматочок десь приблизно на триста тридцять грамів сала. А там вже за своїм смаком. Часник у нас готовий. До цієї кашки з часнику додаємо пів чайної ложечки копченої паприки. Додаю хмелі-сунелі, також десь приблизно пів чайної ложечки. І червоний гострий перчик, але це я робив його сам. Я сам сушив, сам молов. Перчик дуже гостренький. Так само додаємо його за смаком, приблизно третю частинку чайної ложечки. Солі я вже не додаю, тому що солі мені достатньо. Дивіться, це все ми ще знову перемішуємо. Часник випустив сік. Маса стала однорідною. Зробимо пласкою і розділимо на три частинки. Звісно, що приблизно. Наша задача кожну з частинок натерти цією сумішю, рівномірно розподіляючи нашу пасту. Тому дивіться, я не обсушую сало, тому що ця волога, яка є на салі, допоможе нам рівномірно розподілити і натерти оцю нашу пасту ароматну в наше сало. Таким чином натираємо кожний кожний шматочок. Так ніби ми робимо легенький масаж нашому салу, втираючи соковиті ароматні інгредієнти, насичуючи сало смаками і ароматами дуже-дуже смачними. Тепер наш скарб треба загорнути окремо в пергаментний папір і відправити у морозилку мінімум на сутки, мінімум. Беремо пергамент, шматочок нашого сала, обов'язково його отак замотуємо в декілька шарів, відрізаємо шмат папіру, максимально щільно загортаємо в папір, беремо таку резиночку для грошей. І тепер обов'язково загортаємо цей шмат в пакет, бажано такий щільний, якісний, випускаючи повітря з нього і ось так зав'язуючи. І ось таку вже цукерочку ми відкладаємо у морозилку, так загортаємо кожний шматочок. Пройшла доба, час нарізати і продегустувати наше сало. Друзі, перед тим, як його нарізати, я дістав сало з морозилки, розмотуємо наше салко. Дивіться, друзі, яка краса. Ну що, пропоную нарізати. Нарізаємо тоненькими скибочками. Сало, дивіться, ну це перше, звісно. Сало таке дуже-дуже м'яке, тендітне, ніжне. Дивіться, який розріз. Дивіться, якою товщиною я нарізаю сало, і воно дуже-дуже легко нарізається. Не треба там звичайний ніж, ніякий там не філейний. Так, скибочка за скибочкою я нарізаю щастя. Сьогодні я буду пригощати цим салом своїх сусідів. Маю надію, що вони залишать коментар на моєму каналі. Маю надію, що коментар буде добрий.
Воно всерединці, м'яско в салі. Ми довго йшли до цієї миті, але дійшли. Дегустація. Найприємніше, що буває в таких відео. Запах, ну, ну казковий. Спеціально буду їсти без хліба, без гірчички, без хріну, для того, щоб передати вам смак, розкриваємо смаки. По солі ідеально. М'ясо таке схоже, знаєте, не хомон. Зачекайте. Ще декілька секунд. Друзі, я не знаю. Це не сало, це, це щось неймовірно. Дуже важко зупинитися. Смак ідеальний, збалансований. Дивіться, м'ясо, воно ідеальне. Це що, воно ідеальне. Сало дуже-дуже ніжне, воно тане в роті. Смак доброго сала, смак такий, знаєте, чогось натурального. Таке було моє дитинство, мабуть. Я навіть трошки втратив розум. Настільки воно добре, друзі. Я дуже-дуже вам рекомендую. Дуже смачне, дуже наповнений смак, коли воно в роті тане, шматочки м'яса потім такими спалахами смаковими розриваються в роті. І я відчуваю тільки, тільки гордість за свою країну, що наша країна так любить сало, гордість за людей, які придумали такі рецепти. І я дуже задоволений. Це може і довгий рецепт, так що займає два дні. Але якщо вкупу зібрати, ну скільки ми витрачали? Дуже мало часу. Тому не, не полінуйтесь, зробіть і будете насолоджуватися. Я таке роблю на Пасху і на Новий рік. І я вам кажу, що воно того варто. Воно того варто. Якщо вам сподобався мій рецепт, моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково на них відповім. Всіх вас хочу поздоровити з Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком, побажати вам всім здоров'я, довголіття, взаємної любові, мирного, щасливого неба над нашою вільною Україною. Хочу окремо привітати мого найліпшого друга з Німеччини Дениса, з міста Бланкефельд-де-Малов. Новим роком! Хай вам всім також щастить. До побачення!